Це те ж саме, що і то все, але в такому компактному виді. Знову ж таки, тут просто лійка стоїть без отого огромного автокрафта. Можна зробити також автоматичним, зараз я вам покажу, як це зробити. На цьому теж такий баг, я не знаю чому, але якщо отак от нажати, то тут, по ідеї, повинні спостерігачі йти, але вони не йдуть, але то таке. Представимо, що вони йдуть. Ось лійки, які якраз під'єднані до діжки, це просто під'єднані до самого майструвача, це не цікаво. Але як я взагалі зробив, що тут важіль, і він активує якраз цей механізм. Дивіться, важіль, тут редстоуновий пил активує, тут спостерігач, спостерігач в жарівню, в жарівку точніше. Далі компактор, і компактор вже активує оцю всю систему, щоб перекрити якраз ці воронки. Взагалі, як це працює? Дивіться.